Привітики! Те, що ви зараз дивитеся, то невеличкий вступ перед основною історією. Це відео мало стати новим видом оповідання, живим та ближчим до глядача. І нібито з самого початку все йшло по плану, кожний кадр був відзнятий так, як він планувався і де він планувався. Але ж хто міг подумати, що продовження буде саме таким? Тому не перемикайся, одягай свої самі кльові окуляри для перегляду самих крутих блокбастерів, і ми починаємо. Поїхали! Check It Now представляє. А це ми, сповнені ентузіазмом, їдемо знімати зимові Карпати. Привіт! Цього разу я знов працюю вихідний день, субота. А якщо ти не зрозумів жарта, переходь за посиланнями та дивись відео з Франківська. Силочка десь ось тут. І так само не забудь подивитися бекстейдж за посиланням десь внизу на каналі Зручне Місто. А поки ти дивишся попереднє відео, я піду поснідаю перед наступними пригодами, а вони тебе точно зацікавлять. З великою вірогідністю ти там був, але не взимку. У мене контент, котрий висміює всіх і все. Як стверджують в тих ваших інтернетах, блогери гребуть гроші лопатою. Я не сперечаюся. Тому ми приїхали за кавою за сотні кілометрів від дома. Бо просто можемо. Якщо ти не розумієш, то був рофл. А поки ти гуглиш, що означає це слово, ми вертаємося до питання сніданку. Насправді, по дорозі зі Львова в Карпати є безліч цікавих місць, де не просто можна, а треба зупинитися та смачно перекусити. Особливо на красі Київ... На красі. На красі. А основне на трасі Київ-Чоп, та котра М нуль шість, та перевалах, котрі розкинуті навколо. А про ці перевали ти можеш подивитися... А, я майже дописав. А про ці перевали ти можеш подивитися відео за сплашкою десь ось тут. Там все докладніше розказано. А зараз ми знаходимося в закладі I Love Перевал. Довгий час я пропускав цей заклад, тому не робіть моїх помилок. Тут вартує відвідати місцеву випічку. Як мінімум. Як мінімум, блядь. Тому не робіть моїх помилок та обов'язково завітайте сюди та скуштуйте їхню кухню. А координати на цей заклад я лишаю внизу під відео в посиланні на Instagram. Окей, хай буде.
Не на Active Track, на.
Та ми з Вовою Ейр вже один раз вклали майже.
На, висо... на, на висотомір.
Ми зараз знаходимося на висоті тисяча метрів над рівнем моря, і це озеро Синевир. Найбільше та найвище. Не найвище? Ніхера не найвище. Як я казав раніше, переважно люди приїжджають сюди влітку. Простіше добратися, де і подивитися набагато більше можна. Але зимовий краєвид теж вартує всіх зусиль на шляху сюди. Ми рухаємося на найглибше та найбільше озеро в Карпатах. Як... Блять! Озеро розташоване на висоті десять сотень метрів. Його вік майже десять тисяч років. А максимальна глибина сягає двадцяти метрів, що більше за деякі моря, котрі омивають Україну. А поки ти пишеш в коментарях, що це саме за море, я продовжую далі. Напевно, нема таких місць, про котрі не склали жодної легенди. І тут теж не виключення. По легендам, це озеро утворилося від сліз княгині, котра втратила коханого. Місцеві митці оформили цю легенду в дерев'яних скульптурах, котрі височать над верхівками дерев. І чудно вписуються в антураж озера з його дерев'яними оглядовими та безлічі маленьких домиків, в котрих можна відпочити. Як стверджують безліч путівників, окрім піших прогулок, тут доступні прогулки на велосипедах та навіть конях. Щодо велосипедних турів, від нижньої точки, а саме від паркінга до верхівки озера, пролягає дорога довжиною десь два кілометри з градієнтом на хвилиночку четвертої категорії згідно сервіса Strava. Я лишу вам посилання на один з останніх моїх треків, як я сюди добирався. То я веду до того, що не кожен в змозі подолати підйом до озера власноруч. Отже, на початку я казав менше сухих фактів, більше емоцій та всього, чого ви так любите. Ну, коротше, ніфіга, може наступного разу. Але, Автор униле гівно. Сорян. Незважаючи на те, що ролик знімався послідовно і лінійно, кожен кадр йшов один за одним, деякі моменти потребують детального пояснення. Отож, нібито ми все відзняли, політали над Синевиром, подивилися на дебілів, котрі порушують всі можливі і неможливі правила та катаються по озеру на снігоходах, до речі, то поляки. Тобто кожен тупий поляк в Україні, то той тупий поляк, котрому за це впаяли в Польщі великий штраф. Але в нас країна чудес, тому вони тут роблять все, що їм заманеться. І вже верталися назад, дозняли декілька стендапів і дійшли нарешті до машини. Заводимо автомобіль, я викручую колеса, щоб виїхати з паркінга. І, о, да, пропадає привід. Ну, насправді, в мене були підозри одразу, що це таке, і вони підтвердилися, коли на землі під машиною валялися маленькі шарики.
Ну, розкажи, що тут. Давай, в двох словах. Міша?
Серйозно?
Та?
Ну, по-перше, я зніму рукавички. Я їх тільки купив вчора. А по-друге, бачиш оце? Це шарики з підшипника. Точніше, то наповнювач шруса. А, але він має бути всередині. Як ти розумієш?
Ну, нормально. Ого.
Ми лишаємося тут жити.
<laughs> Нормально же общались.
Все так все. А, ну, по логіки то шрус. Я не знаю, якого хера він розвалився, бо мінявся справа через те, що я його вальнув. А на цю сторону я ніколи не, ні, нічого не прилітало. І як він так розсипається, я хз. Я хз. По дорозі на Синевир, біля Стрия, то в сімдесяти кілометрах від Львова, починає бити дивно руль. Я зупиняюся на узбіччі, дивлюсь, що колесо на місці, нічого надзвичайного нема, і грязюки в ободі нема, щоб могло давати таку вібрацію. Ми вирушаємо далі і, о да, проблема зникла сама по собі. Дуже дивно. Ну, але ми їдемо далі, і таким чином опиняємося на Синевирі, і те, що ви бачили до цього, якраз відбувалося в той період. І вже після, коли все гах, капець, каюк, хавайся, я знову ж вирушаю шукати допомогу. Насправді, я знов переконався в тому, чим центр туризму більший, і там зосереджено все на туриста, тим проблемніше знайти хоч якусь елементарну допомогу. По прикладу, як відбулося з нами в Мармаросах, ми застрягли прямо в грібінях в грібінях, де, по суті, ну, туристи, вони самі по собі шастають, місцевих то ніяк не торкається, вони собі живуть своїм життям.
І дуже просто вдалося знайти допомогу. Тобто пішов туди, той підсказав, де знайти того, та хто щось робить, хто має запчастини. Тобто за день там зробили реально нереальну роботу по мірках того, що то неділя, і я в селі в Гребінях, де реально потрібно специфічне обладнання, щоб то відремонтувати. Тут же проблема надзвичайно проста. Знайти шрус, котрий коштує шістсот гривень, відбуксувати машину до сервіса, котрий я вже до цього знайшов, і котрий нас чекає впродовж години, бо вже вечір, і хлопці самі, ну, самі розумієте, чекати не будуть вас. Вони теж хочуть відпочивати, все-таки субота на дворі. Тому звертаємося в перший бус, той, ой, перегрузи, людей, тьма, а ти йому пояснюєш, друже, п'ятнадцять кілометрів, жодного підйому, на перевал мені не треба. От з Синевирської поляни до села Синевир, там орієнтовно п'ятнадцять кілометрів від точки, де зламалося, і до точки сервісу, прямо до входу. Перший, другий, третій, срака мотика, один каже, ой, да я на літній, і ти такий, а зима навколо, ти на літній? Ладно, брат, не спорю. До іншого, я б тебе відвіз, але то буде коштувати тисяча гривень, але я п'яний, так що то буде багато гривень. Але якщо там ще поліція, то ще буде більше гривень. Питання, нахер ти сів бухий за руль, курва.
Батя, нормально? Нормально все? А? Нормально, говорю, все? А.
Далі натрапили на хлопця. Точніше, Діма натрапив на хлопця, котрий вже виїжджав, я біжу за декілька сотень метрів, типу, бачу, машина їде, все, треба пиняти. Тобто хлопака такий, блін, я типу підвезу, але в мене соляри майже немає. Ми такі, та, типа, розуміємо, я такий, ладно. Крюки ми вкрутили, трос накинули, він нас довіз, лишили грошей, лишили грошей нормально, він такий, щось ви багато дали, віддали, віддав різницю, тобто, ну, прикольний пацан, типа, не був дуже довольний, що вообще погодився на то, але дуже дякуємо, якщо якимось чином він це побачить. Друзі, екшен, ну, то, напевно, важко назвати екшеном, але пригоди продовжуються. А, хто не дивився останній випуск з походу на Мармароси, той має подивитися, дізнатися, що ми там вальнули піддон, і ми шукали там на хвилиночку аргонову сварку. Цього разу у нас розвалився шрус. Я там десь в серіях, я лишу посилання, я показую, як він працює, то таких два кулака, один в один входить, і навколо ходять шарики. В общем, шарики ми лишили десь кілометрів три тому. Вони там лишаються назавжди, так сказати. А, знайшли доброго пана з Луцька. Все-таки люди з Луцька добрі, бо а О і всі інші місцеві хотіли, ну, типа, п'ятсот мінімум, тисяча в максимумі. І то не факт, що поїдуть, бо вони гуляли і вже все п'яненькі трошки, як то кажуть. А поліція там, ну, типа, всіх брехає, хоча я в то не зовсім вірю. А тут пан нормальний, навіть за ціну спочатку не запитав. Коротше, друзі, коли допомагаєте на дорозі, бабки лише вторинні. Так от, ми їдемо на СТОшку, котру нам порадив якийсь там третій, четвертий, п'ятий чувак. Знов об- об- обдзвонив всі села навколо, як завжди, я то люблю, і спілкувався з усіма. Ми зараз закатимося, вони По ідеї мають шрус. Ми його міняємо, то хвилин тридцять роботи. Головне, щоб хлопці, котрі там зараз працюють, не спетляли кудись непонятно куди. А поки ви чуєте, як відвалюється колесо. Ну, воно не мало відвалитися, бо на ступічному підшипнику прикручена, а рульова сошка трошки лівіше. Вибачайте, до мене ближче. Тому якщо шрус випаде, ну, по ідеї нічого не буде. Але то не точно. Опасность? Ти хочеш почути щось цікаве?
Та.
Так. Вмійте правильно проводити вихідні. От ти можеш сидіти на, на дивані, грати в Counter-Strike або кататися паровозиком. Зі звуком паровозика, саунд дизайн, вся херня.
Добре, йдемо, майже п'ятдесят.
Коротше, ми потрапили в той сервіс. Хлопці там вже трошки на весіллі, але нічого. Зробили все прикольно, файно. Зараз деякі матеріальчики ви подивитеся, котрі я знімав безпосередньо на місці виникнення всіх проблем. Ну, а ми їдемо далі. Ми попали на деньги. Коротше, перші п'ять серій Октавії коштували нам триста тисяч. Поїздка в Мармароси, ссылочка десь тут або тут, коштувала а, десь, десь трьошку, може дві двісті. То типу чиста сварка, ремонт, мастило і фільтр. А тут нам треба знайти шрус, котрого тут нема. А, якийсь чувак, ну, відповідно, ми не побіжимо за п'ятнадцять кілометрів. А, всі майстри вже розійдуться. Тому якийсь чувак, типа таксі, поїде в сервіс і забере шрус, привезе сюди, котрого нема. Ми йому віддамо, посмотримо, скільки ми наторгуємося. Все в наших руках. <laughs> І може опинимося сьогодні вдома. Знаєте, я дуже здивований, приємно здивований, як вони роблять автомобіль. Щоб такої уваги отримати у Львові, треба, ну, як мінімум, знати майстра і бути в нього не один раз. По-перше, машину можна поддомкратити за раму, ну, за, так сказати, лонжерон чи за несущу конструкцію внизу, або за пороги. Бо переважно всі кидають подпорки домкрата під пороги, і вони від того прогинаються. Там вже прогнуті, в принципі, мені пофіг. Але тут одразу підкинули під, під нижній подрамник і підняли машину. По-друге, шрус можна зняти, там стопорне кольцо, його обично вибивають молотком, да? Або зрізають болгаркою. Що ж ви, що ж ви подумаєте? Вони взяли вижимку таку велику і спокійно собі витягнули той елемент, типу зафіксувались на валу і витягнули елемент обертаючими рухами. А? Не били, ні калашматілі, що ти там бачиш прям іскри, як летять в усі сторони. А?
Ще тут можна поїсти.
А, та, і ми зараз замовили деруни. Ще тут можна поплавати. Так що ми, напевно, лишаємося.
А, як бачите, нас полагодили. А, наша буксировка п'ятнадцять кілометрів вартувала двісті п'ятдесят гривень. А далі, шруса на сервісі не було, нам привезли його з сусіднього села за тридцять, за, ладно, за п'ятнадцять кілометрів. Доставка двісті п'ятдесят і шрус дешевше, ніж у Львові. У Львові переважно десь в районі сімсот, сімсот п'ятдесят, ми забрали за шістсот тридцять гривень. тридцять гривень, це важливо. І нам то все полагодили за... Хотіли... Скільки хотіли? Хотіли вісімсот, але зійшлися на сімсот п'ятдесят, ну типу так. Чутка скинули. Ну, у Львові то вартувало б де десь триста п'ятдесят, може чотири, ну, типа чотириста прям потолок. Ну, типа, два рази накрутили за те, що вихідний день, ну, ладно, типа, попали в засаду, не спорим, хлопці заробили. Але зробили дуже файно, я вже про то казав. Що ж, їдемо далі по каву або по пригоди. Таким чином нам полагодили все, що ми хотіли, зробили навіть краще, ніж було. Я, можливо, це поясню в окремих відео в рубриці Octavia Update за посиланням десь ось тут. Там відбувається вся вакханалія з цим автомобілем, все детально розповідається, все як ремонтується, в общем, все по красоті, наскільки там можна. А тим часом ми вибираємося з сервісу, вже на дворі скоро Миколая, сніжок валить на повну. І близько дванадцятої, навіть одинадцятої ночі ми добралися до Львова, по дорозі випили кавушки, провели чудно час. Тобто безвихідних ситуацій не буває. Що я вам скажу? Вийшло як вийшло, кіна, напевно, не вийшло. Спробуємо наступний раз. Всім дякую за перегляд. Підписуйся. Bye!